Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, соорудив ось таку нехитру приспособу для того, щоб подивитися точний зазор у главній парі. Е, тобі ж, конечно, одною рукою неудобно, ну ось як можете бачити, зазор десь порядка двадцяти п'яти. Чого стрілочка гуляє, тому що хвостовик на коробці він чуть-чуть має люфт, його заштопорить тяжело, щоб стояв вообще неподвижно. Якщо у подшипник туди щось або, ну, фіксувати, то получается ж нарушається і зазор виміряти точно не можна. А так примерно по, по індикатору, як бачите, зазор, ну, десь в районі двадцяти п'яти тридцяти. Ну, ось якщо так виставимо нуль і сюди, ну, десь ну, двадцять п'ять тридцять зазору. Получається, я думаю, що цього буде достатньо. Там по літературі написано від нуль двадцяти п'яти до нуль п'ятдесяти. Так, пройшовся по кругу. В принципі, е, получається, є трошки розброс. Ну, я думаю, м, пойдет. На цьому етапі, наверное, буду закруглятися. Це і так я вже, считай, все зібрав, а тут прийшла ідея. Думаю, а ну чого б не попробувати. Так що прикус, наче бумагою пройшовся нормальний. Десь у мене тут, да, вже, наверное, викинув, хотів вам показати. Ну, ладно. Я думаю, індикатор це саме, як чуєте на звук.
Десь двадцять п'ять тридцять соток тут зазор. Я думаю, ідеально. Так що, у кого є індикатор, провіряйте. Хороший метод. Не забувайте підписуватись на канал і до нових зустрічей.